Іноді я відчуваю стрес, а потім починає боліти живіт, стає важко дихати, мене турбують думки і всілякі страхи наповнюють мою голову. Я не знаю, що може допомогти мені.
Привіт, Йоні. Я фея, яка допоможе тобі знайти свої сильні сторони. Зроби глибокий вдих у легені, а потім повільно видихни. Правильно, я тут для тебе. Ти знав, що можеш допомогти собі сам, коли відчуваєш стрес. Кожен має внутрішні сили, щоб допомогти собі впоратися. Ти готовий? Давай знайдемо твої. Наше тіло є чудовим інструментом, який можна використовувати для зниження стресу. Коли ми граємо, стрибаємо, дихаємо або приймаємо теплу ванну, тіло розслабляється і заспокоюється. Ти також можеш попросити дорослого пояснити ситуацію, відповісти на запитання, які виникають, і разом ви можете подумати, як допомогти тобі заспокоїтися. Ти можеш говорити про свої почуття, малювати їх або створювати персонажів з пластиліну і просто вивільняти все, що відчуваєш. Іноді також сміх, сльози та навіть обійми дійсно допомагають. Коли ти відчуваєш стрес або страх, ти можеш також включити сюди молитву перед сном з проханнями та побажаннями, сповненими надії. Ще одна сильна сторона, яку ти можеш використовувати, щоб підтримати себе у складні часи, це сім'я та друзі або навіть милі домашні тварини. Згодом ти можеш підтримати їх, коли вони потребуватимуть допомоги. У нашому мозку є чарівний світ, який називається уява. З його допомогою ми можемо вигадувати кумедні історії, грати з ляльками в уявних ролях. Ми можемо також намалювати свої страхи на папері і дуже повільно зменшувати їх розмір. Якщо ми хочемо, ми й самі можемо полетіти туди, де почуватимемося в безпеці та щасливими. Ми навіть можемо перетворити монстра на крихітну мишу.
Це дивовижно! Я дійсно заспокоююся, коли стрибаю і рухаюся, або обіймаю батьків і гладжу собаку.
Чудово, Йоні, твої сили – це твоє тіло і люди навколо тебе. У кожного різні сильні сторони. Щоб запам'ятати, які у тебе сильні сторони, ми маємо спеціальну техніку під назвою «Об'єднуючий міст», яка використовує твоє тіло, мозок, почуття, вірування, твою спільноту та уяву. Я дарую тобі щит, який допоможе тобі знайти твої сильні сторони. А коли хтось із твоїх друзів відчуватиме стрес, розкажи йому про фею, яка може допомогти знайти свої сильні сторони і про об'єднуючий міст.